Доброго дня, розкажіть, е, чому обрали саме V O G DOG?
Е, Доброго дня. Е, Взагалі, якби дуже люблю тварин, е, подобається, як їх стрижуть, і е, захотілося навчитися самостійно самій. Е, Подивилася дуже багато різних е, школ, різні міста, е, але дуже сподобалися відзиви е, дівчат, е, фото, викладачі зі стажем всі, і е, захотілося вчитися саме в V O G DOG.
Супер. А розкажіть, що найбільше вам сподобалося або запам'яталось у нас в академії?
Дуже крутий досвід. Е, Дівчата всі дуже гарно, гарний мають підхід, тобто гарно пояснюють. Е, В колективі на практиці також, якби ніяких питань не було, щоб там я запитала щось, мені не сказали. Е, Доступно, інформація доступна, інформації багато, але все зрозуміло. Досить круто.
Супер, дуже дякую. І скажіть ще, Олена, що можете побажати наступним поколінням наших учнів?
Мріяти, пробувати, не боятись, тому що це була моя мрія. І не зупинятися. Тобто, якщо ви мрієте, мрії здійснюються і обов'язково йдіть до своєї мети.
Супер, дуже дякую.